Добрий день! Третій спосіб махрового шва виглядає ось так. Виконаний він ниткою ірис. Якщо будете виконувати тоншою ниточкою, візьміть дві нитки. Для засвоєння техніки я вам показую в одну нитку. Техніка надзвичайно проста, але давайте подивимося. Так, виводимо нитку на лицеву сторону, формуємо 2 на 1 ось таку петлю. Петлю не закріплюємо, а навпаки вишиваємо в протилежну сторону, тобто вниз на одну нитку тканини і на одну ниточку уліво. Ось такий косий перехід з виворітної сторони. Не затягуємо петлю, притримуємо. Ці всі шви, як ви зрозуміли, махрові, треба петлі притримувати. Така техніка виконання. Тепер трошки притягуємо, щоб цей шовчик трошечки затягнувся, і формуємо другу петлю. Дуже швиденько він виконується, легкий у виконанні. Основне, аби у вас була трошки товстіша нитка. Все в залежності від вашої тканини, від ниток, що ви вишиваєте. Ось так. Так, зараз я вам покажу виворітну сторону. Коли закінчуєте цей стібочок, просто два рази проходите у кінці, щоб його зафіксувати. Ось так. Так. Дивимося виворітну сторону. Бачите, як вона виглядає в одну ниточку, краще видно. Так, ось тут так виглядає виворітна сторона. Дякую за перегляд.